Давайте подивимось, хто або що увійде в ваше життя незабаром. Можете загадати, до речі, свої сроки. До 3 місяців максимум, краще менше. Так, хто або що увійде у ваше життя? Ви знаєте, тут по картам якась ходить жінка, яка вам допомагає розібратись в своїх емоціях, в своїх почуттях. Можливо, це консультація з психологом, да? От якась робота така, яка вам допомагає зняти якусь важкість. Ця людина може дати гарні поради. Можливо, це і подруга, можливо, це мама. Да? В кожного це своя ситуація. Але йде якась жінка, яка допомагає вам полегшити, реально полегшити своє життя. Вона ніби допомагає вам розібратись, пройти якісь кармічні уроки і поставити все на свої місця. Хай так і буде.